Тепло серця, неймовірні історії.
Аріно, наворожи мені якогось принца під ялинку, ледь не плачучи, попросила Марина. Новий рік на носі, а я знову сама. Донька вже доросла, з друзями святкуватиме, а мене ніхто нікуди не запрошує. Я у розпачі. По-перше, я не ворожка, а таролог, заперечила Аріна. Так, знаю я, що ти таролог. Це я так образно казала про ворожку. Не ображайся. Я й не ображаюсь. Просто ти маєш розуміти, я ж не гадалка. Я працюю з простором Таро. Ми можемо подивитися, яка в тебе зараз життєва ситуація, спитати поради у карт Таро, як краще вчинити. А рішення приймати та діяти маєш ти сама. Ось як це працює. Щоб щось отримати, треба над цим працювати. Так, і це я теж знаю, зітхнула Марина. А так хочеться, щоб ти мені зараз наворожила принца, і він раз і з'явився. А то все працюй над собою. Втомилася я працювати над собою. Невже я не заслуговую простого жіночого щастя? Заслуговуєш, звісно, запевнила Аріна. І все лише у твоїх руках. Ага, тільки в мої руки самі нездари трапляються. Значить, десь трохи не допрацювала. От минулого разу, пам'ятаєш, майже всі твої побажання були враховані. І чоловік трапився майже нормальний. Хе-хе, майже нормальний, засміялася Марина. Забули тільки згадати, щоб зріст і вага відповідали. А так усе, як просила. На зріст і вагу можна було б і очі заплющити, якби решта влаштовувала. Та як я їх заплющу, коли він мені ледь до плеча діставав? Щоб поцілуватися, мені доводилося присідати, а його пусце мені в одне місце впиралося. Ну, Люба, ідеальних людей не буває, і чоловіків теж. Усе одно з чимось доведеться миритися. Добре, згодна, тільки щоб це не було критично. Подивимось вже, що там Таро мені приготувало. Аріна дістала карти, увімкнула камеру на телефоні і зробила розклад.
Можу тебе заспокоїти. Ось тобі й принц під ялинку. Дивись, сказала Аріна і повернула карту в камеру, показуючи Марині. Дивись, який гарний чоловік. Подобається? Та мені всі твої королі на картах подобаються, погодилася подруга. А от реальність зовсім інша. Реальність ти створюєш сама, нагадала Аріна. Вчу, вчу, а у підсумку лише двійки. І що? Карти правду кажуть, що Новий рік я не сама зустрічатиму? Правда. Ось він, твій принц-красень. Турботливий, серйозний, у нього на першому місці бажання щось робити для інших. Міцно стоїть на ногах, а це означає заможний, чітко знає, чого хоче від життя. Хоч не ніщеброд, і то добре. Дармоїдів я вже проходила. З благодійністю щодо чоловіків покінчила, микнула Марина. Де ж він тільки, цей твій принц? У мене і на горизонті такого не видно. Я звідки знаю де? Ти попросила розклад, я зробила. Я лише посередник між простором Таро і тобою, пояснила Аріна. Значить, скоро з'явиться. Головне, не прогав. Хоч натяк якийсь дай, щоб я його впізнала, попросила Марина. Яка головна порада? Добре, зараз спитаю у карт, пообіцяла Аріна і дістала з колоди ще дві карти. Дивись, карти кажуть, що в тебе починається новий етап у житті, і твій проєкт має дуже великий потенціал. Ти обов'язково зможеш дійти до кінця і отримати те, чого хочеш. Головне не зупинятися і йти до кінця. Мій головний проєкт – знайти чоловіка моєї мрії, зітхнула Марина. Шукаю, шукаю, а кінця не видно. І що це за чоловік з мечем на карті? У плащі? Це маг. В руках у нього магічний інструмент, що символізує здатність творити свою реальність. Перший аркан Таро – дуже хороший аркан, один із найкращих у колоді. Цей маг і допоможе тобі у втіленні бажання. Зараз час непростий, чарівний, переддень Різдва. І Новий рік – час, коли відкривається портал між світами і можливі всілякі дива. А стаються вони лише з тими, хто в них вірить. Віра – це потужний магічний інструмент.
З вірою в мене не складається, поскаржилася Марина. Начебто вірю, а потім з'являються сумніви, і всі старання сходять на нівець. Даю тобі настанову повірити в новорічне диво, посміхнулася Аріна. Дякую, люба подруго, у мене аж крила виросли. Ворожка не ворожка, а психотерапевт ти в мене чудовий. Настрій принаймні піднявся. Це вже добре, сказала Аріна. Простір Таро дуже чутливий. І якщо ти не чинитимеш опору, все піде як треба. З мене капучино і тирамісу, пообіцяла Марина, як подяка за розклад. Домовились, зустрінемося після Різдва, погодилася Аріна. Я от на сто відсотків упевнена, що твій принц уже десь поруч. За три дні подруги зустрілися у кав'ярні на обіцяне капучино. Зал був красиво прикрашений до свят. Поруч із їхнім столиком стояла ялинка з іграшками, присипана штучним білим снігом. Лунала легка різдвяна мелодія, атмосфера була новорічна й чарівна. Ти не повіриш, зі мною таке сталося! На ходу скидаючи шубу і кидаючи її на вішак, випалила Марина. Я вчора Санта-Клауса зустріла з подарунком. Ми ж на принца загадували, нагадала Аріна. Та нема принца, відмахнулася Марина. Зате замість нього таке диво привалило. Мабуть, я вже майже вірю в твої портали і дива. Аріна дивилася на подругу й усміхалася. Настрій у Марини був піднесений, а в очах замість звичного тьмяного блиску з'явився загадковий вогник. Процес пішов, подумала вона і подумки попросила. Просторе Таро, бачиш, вона змінюється. Допоможи, будь ласка, моїй улюбленій подрузі влаштувати особисте життя. І тієї ж миті простір Таро відгукнувся, почув прохання Аріни. Ой! Відскочила Марина. Це ще що таке? Яка ж я незграбна! Аріна розсміялася, дивлячись, як Марина, необережно зачепивши ялинку, в ту ж мить опинилася вся обсипана білим штучним снігом. І голова, і плечі, і руки. Добре, хоч ялинку не завалила, пробурмотіла Марина, струшуючи сніг із волосся. Це знак, пояснила Аріна. Ти ж сказала, що вже віриш у портали та дива. От простір і дав зрозуміти, що тебе почув.
От умієш ти настрій підняти. Марина цьомкнула подругу в щоку і сіла за столик навпроти. Замовила офіціантці капучино та тірамісу і почала розповідати. До мене позавчора приїхала подруга з Коломиї. Пам'ятаєш Заряну? Аріна кивнула. Так от, у нас із нею традиція. Ми любимо нишпорити на блошиному ринку, на Почайній. Там стільки всього цікавого. Аріна скривилася. Вона не була прихильницею ритися у мотлоху. Зате Марина з Зоряною отримували від цього неймовірне задоволення. Могли годинами блукати барахолкою, заглядати в коробки й купи ганчір'я. У результаті купували якісь абсолютно непотрібні речі, які потім або комусь дарували, або просто викидали. Проте заряд позитиву від самого процесу був гарантований. «І що цього разу вас привабило?» – спитала Аріна. «Це було якраз перед Різдвом», – продовжувала Марина. «Я думала, може, подарунки родичам знайду. Ідемо і бачимо, стоїть жінка з коробкою брошок. Там їх штук сто, не менше. Ціна смішна, по тридцять-п'ятдесят гривень за штуку. Усі новенькі, жодної однакової, деякі навіть хендмейд. Краса неймовірна. Ми з Зоряною просто зависли над тією коробкою, наче зачаровані. Я вже з десяток примірила і ніяк не можу обрати. Усі красиві, усі оригінальні. Жінка-продавчиня така, знаєш, ніби з іншого виміру. Вже не молода, років шістдесят, але дуже красива, доглянута. Губи нафарбовані, очі підведені, усе гармонійно, без перебору. Пальто з коміром з песця, руки в муфті, теж песцовій. Я подумала, що вона схожа на актрису. І зовні, і тримається прямо, елегантно, і говорить дуже літературно. Стоїш поруч і ніби в інший світ потрапляєш. Зоряна мені на вухо шепоче, мовляв, жінка яка цікава, а та лише усміхається, мов фея з дитячої казки. Оцю брошку я візьму для мами, а цю тітці Олі подарую, кажу я. Ще собі хочу, але ніяк не вирішу. І ця до моєї блакитної сукні підходить, і ця з квітами гарна, на пальто чи шарф можна приколоти, а цю під червоний светр, міркую вголос. Навіщо тобі стільки брошок? Питає Зоряна. Вибери одну, найкрасивішу, і зупинись. Ти права, але я ніяк не можу обрати. Я вже навіть засмутилася.
Нам вже час йти, нагадала Зоряна. Навіть не знаю, яку взяти, кажу я. І тут чую над своїм вухом. Беремо всі. Озираюся і бачу. Поруч зі мною стоїть чоловік. Елегантний, модно вдягнений. Куртка від Армані. Не повіриш, чоловік моєї мрії. І зріст, і комплекція, все, як я замовляла. Я мову втратила, а він тим часом дістає з гаманця сто євро, віддає продавчині, забирає в неї коробку з брошками і простягає мені. І що ти? Затамувавши подих, спитала Аріна. А що я? Стою, не дихаю, очей від нього відвести не можу. А очі в нього, до речі, блакитні-блакитні, аж сліпить, боляче дивитися. І що далі? Нетерпляче спитала Аріна. Принц чи не принц? А далі нічого, зітхнула Марина, і в кутиках її очей заблищали сльози. Пішов принц. З Різдвом, дівчата, будьте найкрасивішими, сказав. І що, отак просто пішов? Ще сказав, що я когось йому нагадую, чи то сестру, чи якусь актрису. У мене від подиву і слух пропав, і мову відібрало. Стою, як статуя з коробкою брошок, і слова сказати не можу. Актриса Марина Монро, блін. Марина, простогнала Аріна. Та це ж і був твій принц, це ж знак, пам'ятаєш, аркан Таро? Та я тоді взагалі нічого не пам'ятала, поки Зоряна мене вбік не штовхнула. Хоч подякуй йому. Я йому вже навздогін крикнула «Дякую!». Він обернувся, махнув рукою і зник. Просто розчинився. Я навіть не зрозуміла, куди він подівся. А продавчиня стоїть, усміхається і каже: «Вітаю вас із Різдвом, дівчата. Оце справжнє різдвяне диво». «Бачиш, дива таки бувають», – вигукнула Аріна. «Це тобі простір спеціально знак послав, щоб тебе невіру струсонути. Віриш тепер у дива?» «У дива тепер вірю», – погодилася Марина. «Тільки от принца прогавила. Треба було хоч телефон узяти. А раптом?» «Значить, це не твій принц», – підсумувала Аріна. «Так», – сумно зітхнула Марина. «І новий рік доведеться зустрічати самій». «Не кажи дурниць», – перебила її подруга. «Ти ж сказала, що тепер віриш у дива. Отже, принц ще з'явиться. Чекай».
Як ти там казала, віра творить дива, уточнила Марина. Буду триматися твоєї настанови. Вони ще довго сиділи, згадували чудесні події зі свого життя і сміялися. Навіть попри те, що з принцем тоді не склалося, настрій у Марини був по-справжньому новорічний. А це тобі подарунок на Новий рік. Марина поклала перед Аріною брошку і розсміялася. Тепер мені не треба ламати голову, що кому дарувати. Усі будуть з брошками. Аріна взяла брошку з фіолетовими камінцями у формі фіалки і приколола її до светра. Дякую, мені дуже подобається, обійняла вона подругу. Нехай нагадує і мені про дива. Гаразд, мені час. Треба ще до корпоративу на завтра підготуватися, костюм підібрати. У нас тематичний вечір, образ придумати, усміхнулася Марина, прощаючись. З наступаючим. Брошку причепи до костюму, порадила Аріна. Вона магічна. Обов'язково, пообіцяла Марина. Аріна ще спала, коли першого січня пролунав телефонний дзвінок. Після святкової ночі сон зазвичай тягнувся до після обіду. Вона не відразу зрозуміла, що відбувається. Намагалася уві сні говорити по телефону, думала, що це не сон, але телефон все дзвонив та дзвонив. І нарешті вона прокинулася остаточно. «Аріно!» – пролунав із трубки радісний крик Марини. «Ти не повіриш, твоє таро працює! Як таке взагалі можливо?» «Нічого не розумію», – пробурмотіла Аріна. «Ти про що?» «Про диво, про принца, про те, що треба йти до кінця, і про мага, і про брошку», – тараторила Марина. «Ой, розповідай по черзі, не звалюй усе докупи», – попросила Аріна, струшуючи з себе залишки сну. «А що, якщо воно все і є одна купа? Це все ланки одного ланцюга. Ти ж пам'ятаєш, у мене наступного дня мав бути корпоратив». «Пам'ятаю», – відповіла Аріна. «Так от, я довго думала, що вдягнути, який образ придумати», – розповідала Марина. А потім знайшла свою стару маску, яку колись у Венеції купила. І от образ готовий. Від доньки лишився шматок блискучої тканини від новорічного костюма. Я ним обгорнулася, заколола брошкою, майже як плащ вийшло, і готово, чим не венеційська принцеса.
Засміялася Марина. Так і пішла на корпоратив. Спершу все якось нудно було, ніби свято, але не весело. Народу в клубі зібралося чоловік двісті зі всіх наших філіалів. Більшість людей мені не знайомі. Усі серйозні такі. Керівництво виступає, когось нагороджує за віддану працю, розумні промови говорить, наче не свято, а конференція. Туга. І тут я згадала твою настанову, що все в моїх руках, і вирішила брати все у свої руки. Взяла перший коктейль, потім другий. Життя заграло яскравими кольорами, стало веселіше. І народ якось ожив. Керівництво відійшло від мікрофону, почався якийсь концерт і фуршет. Потім оголосили конкурс, танцювальний марафон. Я вже повністю взяла себе в руки. Не пам'ятаю, скільки коктейлів через мої руки пройшло, але настрій був бойовий. І, звісно, потягнуло на подвиги. Десять років не танцювала, а тут на місці встояти не можу. В результаті я дійшла до півфіналу. Ледве жива, ноги вже не тримають, дихаю через раз. Як до кінця дотанцювати? Все, думаю, з мене досить, піду на диванчик відпочивати. Аж раптом згадала пораду карт Таро – йти до кінця. Я й пішла. І знаєш що? Я виграла цей марафон. Вітаю, пораділа Аріна за подругу. Але найцікавіше ще попереду, вигукнула Марина. Керівництво для переможця підготувало приз – тур у Буковель на чотири дні. Уявляєш? А я навіть на лижах не вмію кататися. І оце заради цього я тут ледве не вмерла. Зараз усі героїню танцполу побачать. Добре, що під маскою обличчя з макіяжем, що розплився, не видно. Ну та ладно, що дають, те й візьму. Підходжу до мікрофону, а там стоїть чоловік із призом, тримає конверт із бантиком, щоб вручити мені. І він теж у масці, типу в новорічному образі. Я підійшла, він мене привітав, віддав конверти з путівкою. Я подякувала і вже повернулася, щоб піти.
А він раптом простягає руку до моїх грудей. Я застигла. Здурів чи що? Маніяк якийсь. Чи то знову розіграш якийсь? Не знаю, що й думати, як себе вести, але, на щастя, руку він простягнув не до грудей, а до моєї брошки, тієї, що з барахолки. Покрутив її і каже: десь я таку нещодавно бачив, і зняв маску. У мене ноги підкосилися. Він ледь встиг підхопити, щоб я свідомість не втратила. То це принц твоєї мрії, уточнила Аріна. Не повіриш, сміялася Марина. Той самий Санта-Клаус із блошиного ринку. Не може бути, здивувалася Аріна і одразу виправилася. Хоча чому би ні, все за планом, як Таро й передбачало. Так, ми з ним увесь вечір танцювали, а потім він мене проводжав додому. Але і це ще не все. Вгадай, з ким я Новий рік зустрічала? З Санта-Клаусом, припустила Аріна. Ти дуже кмітлива, засміялася Марина. Клауса звуть Слава. Він директор одного з наших філіалів. І ще він дуже турботливий і добрий. Я вже переконалася на практиці. Бачиш, я вправна учениця. Всіх порад Таро дослухалася. Взяла себе у руки і пішла до кінця. Якби я не виграла той марафон, то і Слава мене у цьому натовпі навіть і не помітив би. І якби не брошка, магічна брошка, ти молодець і отримала те, чого хотіла, похвалила Аріна. До речі, а як цей Санта-Клаус, тобто Слава, опинився на блошиному ринку? Чи в нього теж таке саме хобі, як і у тебе, шукати там натхнення? Ні, він там випадково опинився. Його машина заглухла якраз на повороті біля ринку. Поки чекав евакуатор, вирішив пройтися, подивитися, що там на тому ринку відбувається. Каже, скільки разів проїжджав мимо, завжди було цікаво, чому там стільки людей товчуться. Оце так поворот! Стільки співпадінь? Кажу ж, диво! Якби не моя ворожка, я б досі працювала над своїми помилками. Дякую тобі за підтримку. Я не ворожка, нагадала Аріна. Я таролог. Чарівниця моя, промуркотіла Марина. Коли ти мені наступний розклад зробиш? Хочу знати, що буде далі. У мене ж ще тур до Буковелю. Чи поїду я зі Славою? Ні-ні, відмахнулася Аріна. Далі ти вже сама. Все у твоїх руках. Іди до кінця.
Хочеш сказати, що новорічні дива скінчилися? Зітхнула Марина. Дива ніколи не закінчуються, нагадала Аріна. Треба лише не забувати в них вірити.